Нацкомісія з регулювання енергетики та комунальних послуг підвищила тарифи на воду. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль назвав ці рішення неприйнятними, мов рішення не погоджені урядом. Але справа в тому, що Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг не має нічого погоджувати з урядом. Вона не підпорядковується уряду і не має з урядом нічого погоджувати. Більше того, МВФ та інші кредитори вимагали, щоб Нацкомісія була незалежним органом. Якщо уряд України, а потім і Зеленський, вимагають, щоб комісія погоджувала з ними свої рішення, то вони порушують Конституцію і дурять МВФ та західних кредиторів. З початку війни долар виріс майже в два рази, а тарифи Нацкомісія хотіла підвищити тільки на 30%, причому не відразу, а у два етапи. Українці хочуть отримувати як в капіталізмі, а платити як за соціалізму. Так не буває. Україна ще дуже далеко від Європи, якщо такий примітивний популізм досі працює. В багатих європейських країнах, наприклад в Данії, громадяни самі голосують за те, щоб підвищити навіть податки, не кажучи про те, що комунальні послуги в усіх європейських країнах досить високі. Не буває високих зарплат в тих країнах, де низькі комунальні послуги. Те саме стосується айтішників, які не сплачують нормальні податки, а міністр цифрової трансформації Федоров ще й заохочує це. При тому, що насправді під час війни українському бюджету не вистачає грошей і, мабуть, доречніше було б навпаки заохочувати сплачувати податки. Наприклад, якщо Україна хоче зберегти IT-галузь, то треба вводити, наприклад, правило, якщо ти сплатив 10 тисяч доларів податків за останній рік, то ти отримуєш відсрочку від армії. Але кому потрібні оригінальні рішення, коли працює примітивний популізм?